Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості Бога, щоб Бог зупинив все це зло. Ну і найважливіше, дорогі люди, я хочу вам нагадати, що Бог творець неба і землі, Бог є любов, Бог турбується про людей, Бог є турботливий. Но в Біблії написано: злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбити та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя подостатком, щоб мали. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб люди отримали життя вічне. Тому що ми є грішні, ми не можемо цього заслужити. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер і воскрес, і Він є живий. І Він і сьогодні хоче дарувати кожній людині вічне життя. Ну, для цього потрібно покаятися і увірувати. Покаятися — це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх злих діл і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа, довіритися Його жертві. Дорогі люди, покайтеся, прийміть Христа і спасетеся. Коли в вашому житті, можливо, не буде що їсти, не буде, можливо, одягу, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Якщо ваше здоров'я буде похитатися, звертайтеся до Бога. Бог може ісцелити. Бог є любов, Бог любить людей. При кожній ситуації потрібно звертатися до Бога. Но найважливіше, дорогі люди, для того, щоб бути прощеним, потрібно попросити прощення. Попросіть прощення в Бога і прийміть, Він простить через віру в Ісуса Христа. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Ну, ви можете собі скачати Біблію в інтернеті, можете попросити своїх священників, читайте Боже Слово, і Бог буде вас благословляти, Бог буде вам давати добро. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Дякую за увагу.
Дякую вам, що ви вислухали гарно. Дай Бог вам.